Що в нас за свято зі самого ранку? Одягає радо кожен вишиванку. Відчинили скрині по всій Україні. Чи є найкраща мода, як український одяг? Ой, як нарядились, стали найгарнішими. Кобзар розгорнули, а там Шевченко вірші.
Каже так Шевченко: нам не у родини, вам також нелегко жити в батьківщині, але мова наша, наша зброя гідна. Чи є мова краще, аніж та, що рідна?
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен кленом у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини. Моря бриліантів — це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила і кличе й сія, яка у ній мелодія лине в натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України.
Це сурми на сонці, це стяги в гаї, ти вибухів огняних повно. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Українська мова, золоте курчатко в золотой торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду і до роду, там мова з'єднує народ.
Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях не серденько, а лиш камінь має. І як же мову ту забути, ти що нею учила? Нас їх ненько говорити, ненька наша мила.
Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчитесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, але ж хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту.
Я без тебе, мову, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу величезна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.